Людо, нам треба відпочити. Ми два роки, як прокляті, гаруємо цій халупі. Андрій хоче жити з батьком. О, мій синко! Він нещасливий зі мною, а його щастя це моя робота. Тож ми прошаємо у подорож. Зараз. Зараз. Так. Згуртуємо родину. Хм. Ми в чотирьох їдемо у відпустку за пригодами. За якимось лихом. Ай. Любимо Ай. майже на місці. Ти типу побурчик, я знаю, але тобі сподобається. Ми спатимемо тут в чотирьох Доведеться. Да, Мамо! На рахунку 876 євро. Цього вистачить на тиждень. Ой, oh, ми створили музичну гру. Oh. Нам потрібна назва. Щось зучне. Міцна родина. Який і жах. Пішов. <голові> Крадіжки, фізичне насилля і це початок. У нас затримано втікає. Потрібна підтримка. Я буду жити у батька. І що, дурний? А ну замовкни! П'ятнадцять це складний вік. Відпусти його. Тоді він піде. Ні, він не піде. Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком. <голові> Тому що ти тут. Я знаю. Подобається, але він цього не визнає. У Ендрікси!